Вітаю, друзі! З вами Світлана, ви на каналі Троянди від Світлани. Знову ми на нашому полі з трояндочками і хочу сьогодні зробити огляд витких троянд, які є у нас в пропозиції до продажу, які у нас тут ростуть. Розпочну огляд з троянди Mine Tower. Витка троянда. Дуже гарний колір, яскраво оранжево-червоний, дуже яскравий колір у неї, ароматна. Цвіте поодинокими квітами і отакими суцвіттями. Троянда Mine Tower. Ось такі квіти має. Висота 2,5 метри заявлена. Пагони гнучкі. Так, далі троянда Цезар. Світло-ніжно-кремова з рожевою серединкою. Зовнішні пелюсточки трошки зеленуваті. Дуже щедра на цвітіння, пагони у неї до 3 метрів. Троянда Цезар. Квіксільвер. Бускова троянда. Витка. Ароматна. Ось такі має гарні квіти. Квіксільвер. Так, це молоденькі саджанці, троянда Ді Бріджотер. Ось її квіти. Ну, вже вони трошки світлішають, а так вони більш насичено коралові. І дуже здорові, до 10-12 см в діаметрі. Далі троянда червона Флорентіна. Ось вона така красуня. Флорентіна.
Гнучкі гарні пагони. Ось. Так, тут Інес Састер. Це троянда відноситься до витких, але вона росте по типу шраба. Її можна тримати здоровим прямостоячим кущем. Вона <clears throat> не колюча, абсолютно не колюча. З нею приємно працювати. Гарний такий колір має, малиновий, з такими ніжними штрихами. Ось. Кожна квітка гарна по-своєму, вона не повторюється. Оці штрихи, вони в кожної квітки свої, різні. Ось. Це вона вже відцвітає, дуже рясно цвіла пишно. Ось іще її квіти такі. Інес Састер. Так, тут далі Сімпаті. Також червона трояндочка плетиста. Це трояндочка Ютерсен Розенкьоніген. Спор від Розаріум Ютерсен. Вона більш насичено коралова, більш до червоного відтінка. Імпресіоніст. Імпресіоніст також, ну, більше він як високий шраб, прямостоячий. Дуже гарна квітка. Колір такий хамелеончик, оранжево-рожевий. Тут жасміна, ніжно-рожева троянда. Висока вона, плете пагони до 3 метрів вона може видавати пагони. Аромат у неї ніжний, вона пахне зеленим яблучком. Тут полька, колюча полька, але дуже ж дуже гарна. Ось її квіти. Ось вона полька. Пишні квіти. Ніжний абрикос вигорає до такого світлого кольору. Пелюстки хвилясті. Квітка дуже здорова, до 10 см і більше. Полька.
Тут трояндочка Солей Вертикаль жовта. Також по типу шраба вона росте. Прямо стояча, висока, ароматна. У неї цитрусовий аромат такий ніжний. Ну, а тут ельфик розкидав свої пагони в усі сторони. Зараз підійду, покажу поближче. Ось він, ельф. Там пагони лежать. І сюди на ландлуст схилився гарненько так. Де ти? Ага, переплівся з ним разом. Ось ельф. Біла квітка з жовтою серединкою, жовто-зелена, можна сказати. Дуже-дуже ароматна. Троянда плетиста ельф. Ароматна, з гарним листям. Ось уже всі пагони розкидала в усі сторони. Вибирайте, дивіться, троянди виткі. Ельф. Солей Вертикаль. Яскрава жовта троянда. Полька. Ну і інші. Дякую за увагу. На все добре.